Всіх вітаю з початком нового робочого тижня. Ну що ж, хлопці, у нас саме цей тиждень буде надзвичайно продуктивним, і тому слідкуйте за нами, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Наприклад, сьогодні у нас дві машинки готові під ключ. Це Mazda C X п'ять двадцять третього року Signature комплектації. Це Limited Jeep Cherokee два і чотири на передньому приводі, який зараз купити взагалі майже нереально, готовий під ключ. Будемо готувати огляди вам на них, знако-, знайомити більш ретельно. Приїхали на С Т О новенькі автомобілі, свіженькі, із штатів, які ми тільки приймаємо в роботу, і я вам покажу, що з ними, як по пошкодженню. Буду давати рекомендації, які автомобілі на аукціоні краще пропустити, які можна вибрати і які бувають нюанси та підводні кабелі, камені при виборі авто на аукціоні по фотографіям. Адже ви маєте чітко розуміти, що купуються машини за океаном по десяти фотографіям і потрібно зробити вдалий і правильний вибір. Якщо є гарний досвід роботи, великий, широкий, обширний, тоді можна відповідно це робити більш успішніше. А далі ми обов'язково в другій половині тижня будемо торгувати автомобілі. Е, ми очікуємо уже на цьому тижні падіння цін. Чому? Значить, дивіться, почалася друга половина червня, тобто першого місяця літа. Люди починають уже брати потихеньку відпустки. Я вам завжди розповідаю, що ціни на аукціонах завжди йдуть по параболі. Завжди є підняття, завжди є спад, і це є в розрізі місяця, квартала, а також року. Тому після ось, е, зимового спаду цін на початок весни завжди був певний приріст. Ми взяли класні автівки і так, але тепер починається сезон відпусток, тому машинки будуть дешевше.